Всім привіт! З вами я, Юлія Кузнець, директорка та HR-консультантка консалтингового агентства «Персонал». Це HR-код – подкаст для тих, хто будує людяний бізнес і працює з людьми, серцем та розумом. Сьогодні поговоримо про справжні виклики бізнесу. Можливо, тобі ніхто ніколи про це не скаже, проте я буду чесною. Відразу зазначу, що вся інформація, яку ти почуєш, базується виключно на моїх професійних спостереженнях та комунікаціях із роботодавцями та HR-ами. В сучасних умовах виклики, про які ми будемо говорити, це не просто про тимчасовий дискомфорт. Від цього залежить, виживе компанія чи ні. Якщо ти власник, керівник, HR або просто людина, якій не байдуже, залишайся зі мною. Цей епізод відкриє тобі очі на те, що насправді стоїть за фразою «у нас все нормально» і як цю нормальність перетворити на точку росту. Виклик перший – недостатня ефективність персоналу. Коли людям нічого не хочеться, компанії стає дорого. Одна з ключових болей українського бізнесу – це відсутність залучення та розвитку команди. Досить часто я чую: наші люди не хочуть вчитися. Мотивація зникає. Ніхто не розуміє, куди ми йдемо. А ринок тим часом змінюється. І змінюється щодня. Успішні компанії ті, де кожен працівник розуміє стратегію бізнесу, знає, куди рухається компанія і бачить своє місце в дорожній карті. Кейс із Черкас. Власник виробничої компанії звернувся до нас з питанням підбору персоналу. Проте під час перемовин з'ясувалося, що питання зовсім не в підборі. Питання було в тому, що ніхто із команди не розуміє, куди і навіщо компанія рухається. Ми почали з внутрішніх зустрічей, пояснення стратегії і відкритого діалогу. Через 3 місяці продуктивність компанії зросла на 27%. Виклик 2. Фінанси, продажі, збут. Компанія може недозаробляти, якщо її персонал малоефективний або ж бізнес-модель застаріла. Ринок уже не той, що був у 2021 році. Зараз багато компаній між ризиками, виживанням і бажанням розвиватися. Багато компаній недоотримують прибуток. Одна з основних причин полягає в тому, що модель бізнесу не витримує нових реалій. Як діяти в таких ситуаціях? Потрібно переглянути та проаналізувати бізнес-модель, і тут HR стає не просто рекрутером, а партнером, який рухає компанію до трансформацій. Кейс із досвіду. Все частіше я чую від власників, що їхня бізнес-модель просто не працює.
Наприклад, мій клієнт розробляв свою стратегію розвитку півроку тому. І от зараз лише зрозумів, що потрібно все перебудовувати. Також йому довелося попрощатися з людьми, які просто не готові до змін, які не готові до трансформації і взагалі не готові виходити із зони комфорту. Спочатку людям дають достатньо часу для того, щоб бізнес отримав бажаний результат. Проте, якщо цього не відбувається, шляхи людини і компанії розходяться. Ринок досить жорсткий і немає часу на помилки і розкачування. Виклик третій. Вакансії не закриваються. З'ясуємо, чому так відбувається. Закрити вакансію – це не просто розмістити оголошення. Це ціла система. HR-бренд, культура, команда, комунікації, умови, визнання. Кейс із Києва. Компанія півроку не могла закрити позицію менеджера. Згодом з'ясувалося, що проблема була в атмосфері в колективі. Відгуки в мережі жахливі, на співбесідах холод, а HR не вмів продавати вакансію. Після роботи над HR-брендом і навчанням HR-менеджера навичкам глибокого інтерв'ю позиція була закрита за 3 тижні. Виклик 4. Цінності та реалії ринку. Компанії хочуть працювати з людьми, в яких схожі цінності. Проте на практиці буває по-іншому. Люди хочуть більше грошей. Вимагають гнучкості, проте не завжди готові давати результат. Декларують цінності та не завжди діють згідно з ними. Сьогодні HR між двох вогнів – розбудовувати культуру і водночас адаптувати її до реальності. Це складно, боляче, але можливо. Іноді буває навпаки. Коли люди про цінності і любов до справи, а для власника бізнес – це лише про гроші. Зачитаю, що мені написала підписниця після перегляду першого епізоду. Вважаю, що не тільки HR, а й роботодавці мають почути тебе. Зараз маю такого керівника, який геть не поважає своїх працівників. Це дуже важко для людей, бо вони знають свою роботу і люблять її, і знають, як покращити ті чи інші процеси. А він егоїстично чує тільки себе. Плюс до всього геть не хочеться працювати, де твою роботу не цінять. Вигадає шеф якусь нову штуку і каже: «Робіть». А я кажу: як? Бо деякі речі просто погіршують процес. Тут люди працюють щодня, і вони знають все зсередини. А він приїздить раз на місяць і не знає, як кого звати. По 7 років люди на нього працюють. Він живе в своєму світі, який далекий від реальності. Загалом це болюча тема.
Виклик 5. Нереалістичні очікування від HR. HR має бути і рекрутером, і антикризовим менеджером, і психологом, і переговорником. А ще бажано без вихідних. Це несправедливо. HR має бути партнером, а не чарівником. І тут важливо, щоб власник бізнесу це визнавав і діяв відповідно. Український бізнес знаходиться в умовах виживання. Ми живемо в час, коли бізнесу надскладно розвиватися. Фактично, бізнес виживає. І це не перебільшення. Усе, що ми сьогодні обговорили, не про комфорт. Це про умови виживання українського бізнесу. Це усвідомлення, коли HR не просто виконує функцію, а займає лідерську позицію. Від сили, гнучкості і рішучості HR залежить дуже багато. Проте все це має підтримуватися керівництвом. Можливо, цей епізод був болючим, проте він був чесним і, сподіваюсь, корисним. Ми з тобою в одному човні. І цей подкаст для того, щоб ми не просто трималися на воді, а навчилися гребти разом. Нові епізоди HR-код Юлії Кузнець виходять щоп'ятниці. Ставай частиною цього руху, руху усвідомленого HR і здорового бізнесу. Напиши у коментарях, які виклики тобі найближчі, чи є у тебе досвід, яким би ти хотів поділитися, і що ще варто обговорити. І увага! Серед тих, хто залишить коментар або зробить репост, я оберу того, хто отримає подарунок. Книга Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Це книга, яка свого часу перевернула моє мислення і, можливо, стане точкою внутрішньої сили і для тебе. До зустрічі наступної п'ятниці. З вами була Юлія Кузнець, і це був HR-код. Простір, де людяність і стратегія йдуть поруч.